Так, ходімо, ходімо, ходімо. <clears throat> А обов'язково було так рано нас з ліжок стягати. Повір, так. Нащо? От тупенький все ще в душі спить. Я підняв вас так рано, бо тому що інакше ви б не побачили ось цю красу. Вау. Вражає, чи не так? Ага, краса неземна. Шмат льоду, вимазаний якимось гімном. Я спати. Та!
Бо боляче!
А ти думаєш, мені ні?
Бо треба було розути очі і дивитися, куди йдеш.
Шо-шо? Я тебе не бачив, бо ти карлик, як той Плутон.
Плутон – планета.
Ти ідіот? Плутон не планета ще з 2006-го.
Мене не цікавить, що говорять ті вчені. Плутон завжди буде планетою.
До стовпа горохом.
Плутон – це планета.
Який ж ти тугий!
Ти не розумієш, чи що?
У 2006 році Міжнародний астрономічний союз затвердив, що буде планетою, що не буде.
Та як? Ну, ти розумієш? Планета, це планета.
Це є офіційно.
Ну, він ж такий має розмір великий, от, і великий.
Плутон — це карликова планета, він більше не планета. Досить! Геть з корабля. О, правильно! Я вже давно казав, що його треба було вигнати. Лютий, ти теж. Що? Але ж. Мені вже просто набридло вислуховувати ці постійні сварки. Геть! Я нікуди не. Бляха.
Ура! Є! Ні! Ура! Ура! Я це чекав! Ура! Ура!
Молодець. Бачиш, що через тебе сталося.
Таке враження, що це я у всьому винен.
А хто ж ще?
Все одно Плутон – планета.
Плутон не планета.
Мене це не цікавить, бо ці вчені викреслили Плутон з системи.
Послухай, ніхто Плутон не викреслював. Він все ще існує. Ось ми на ньому зараз стоїмо.
Але ж він тепер не планета.
І що? Планета — це просто статус. Якщо об'єкт не планета, це не дає йому не бути особливим та цікавим.
Знаєш, а я про це не подумав. До речі, а чому Плутон не планета?
Все почалося ще у 2000-х, коли вчені почали відкривати все більше і більше об'єктів за Нептуном. Але останньою краплею стало відкриття об'єкта 2003 УБ-313 або Ерида.
Що ж так збентежило астрономів? А те, що Ерида була масивнішою за Плутон. І вчені зрозуміли, що це 10-та планета? Але тоді у них з'явилося запитання, а чи є планетами інша дрібнота за Нептуном, яку вони відкривали раніше? Бо якщо так, то список планет тоді зросте у кілька десятків разів. Тому тепер, щоб бути планетою, об'єкт повинен підпадати під три критерії. Перший – він повинен обертатися навколо Сонця. Другий – він повинен мати достатню масу, щоб надати собі форму сфери або близьку до неї. І третє – об'єкт повинен почистити свою орбіту від інших подібних за розміром та масою об'єктів. Плутон не виконує третій критерій, тому він більше не планета, а відноситься до особливої групи – карликові планети. Я знаю, що це нелегко прийняти, бо я ріс з тим, що Плутон – це планета, і не розумів, чому він більше не планета. Але коли розібрався, то прийняв це.
Зачекай, ти зі мною дружній навіть не кричиш?
Забув. Йди геть від мене, я тебе бачити не хочу. От, і тому Плутон більше не планета. А, то он воно як. А хто відкрив Плутон? Пам'ятаєш історію відкриття Нептуна? Угу. Так от, з Плутоном подібна історія, бо орбіта Нептуна також відхилялася від розрахунків вчених. Вони вже знали, що це означає, тому розпочали пошуки невідомого тіла. І у 1930 році Клайд Томбо відкрив Плутон. Тоді про нього було відомо лише те, що він існує десь там. Його фото ми отримали тільки у 2015 році, коли апарат «Нові обрії» пролітав повз Плутон. До речі, у 30-х ніхто навіть не підозрював, що у Плутона є супутники. Ти хотів сказати супутник? Ні, саме супутники. У Плутона 5 супутників – Харон, Стікс, Нікта, Кербер та Гідра. Всі вони, як і Плутон, названі на честь істот та персонажів, які пов'язані з підземним царством з грецької міфології. Харон є найбільшим супутником Плутона. Він десь як половина Плутона, тому ця система особлива. Вони обидва впливають гравітаційно одне на одне, через що Плутон та Харон ніби обертаються один навколо одного. Також вони знаходяться у переливній блокаді, тобто Харон і Плутон завжди повернуті один до одного одним боком. Тому на Плутоні, на відміну від Сонця, Харон ніколи не сходить і не заходить, а завжди знаходиться на одному місці в небі.
А чому тут такий туман?
Відчепись.
Пись.
А чого гори червоні, а рівнини білі?
Бо метан під дією ультрафіолету перетворюється на толіни, які мають червонуватий відтінок і опадають на гори, а рівнини білі через лід.
А на Плутоні є опади?
У Плутона є дуже тонка атмосфера, яка складається головним чином з метану, азоту і невеличким послідом чадного газу. Коли Плутон віддаляється від Сонця, то його температури падають настільки, що гази з атмосфери починають замерзати і випадають на поверхню, як сніг.
Як зараз? Це справжнє диво.
Диво. Для тебе все диво. Куди це ти?
Їду до он тих скель, щоб зробити те, що зробить тебе щасливим.
Стій, ти ж не маєш на увазі.
Так? Я ж вам не потрібен. Я не хочу з тобою розмовляти.
Тупенький, стій. Це треба було зробити ще давніше. Тупенький, я хочу попросити в тебе пробачення.
Ти хочеш що?
Плутон такий плямистий? Угу. До речі, бачиш он той регіон у формі серця? Його так і називають серцем Плутона або регіоном Томбо. На честь першовідкривача? Саме так. А ось ці темні плями? Це макули. Вони такі темні через великі відкладення толінів. До речі, глянь на північний полюс Харона. Ще одна темна пляма? Так, а утворюється вона з викраденого Хароном метану з атмосфери Плутона. І називається Мордор. Мордор? Типу, як з Володаря Перснів? Угу. За образи, за те, що я на тебе кричав. Я не знаю, чи ти мене зможеш пробачити, але
Лютий. Слухай, я тебе пробачаю.
розумієш, просто твоя поведінка викликає у мене багато запитань. Бо ти здоровий бика поводишся як трирічна дитинка. Але повір мені, кожен раз, коли я на тебе кричав, мене це мордувало. Але мені було соромно вибачатись перед тобою на очах Бодана і панікьора. Але я бачу, що ти змінюєшся, і тепер ти зовсім інший, ніж був раніше. О, бачу, це для тебе болюча тема. Чи можеш ти мені про неї розказати?
Гаразд, але пообіцяй, що це залишиться між нами.
Слухай, Плутон дуже далеко. А скільки на ньому триває рік? Одна доба на Плутоні триває 153 години, а один рік 248 земних. А ще орбіта Плутона – це не коло і навіть не близька до нього. Це дуже витягнутий еліпс, що в кількох місцях перетинає орбіту Нептуна. А як вони ще не врізались один в одного? Все завдяки резонансу 2 до 3. Тобто за два оберти Плутона Нептун робить 3. Це дуже стабільний резонанс. Тому Плутон ніколи не вріжеться в Нептун. До речі, всі об'єкти, які мають такий же резонанс з Нептуном, називають Плутино.
Все починалося як звичайний день. Ми з батьком та братом пішли в магазин, щоб купити торт на мамин день народження. Все би було добре, якби не те бидло в чорному Фольксвагені. І одразу ж викликав швидку. Братові зламало дві ноги і потрібні протези, а батько.
Мої співчуття. Пробач мене ще раз за все. Віднині я ніколи більше не підвищу на тебе голос.
Ні-ні-ні-ні-ні. Якщо ти зараз зненацька перестанеш до мене кричати, то ботан точно щось запідозрить і не дасть спокою ні мені, ні тобі.
Маєш рацію. О, а що як я буду поступово зменшувати кількість сварок?
Чудова ідея!
Ну що ж, а тепер.
А що це за звук?
Ану, перевір заряд скафандра.
Не вмикається.
Дядько, у мене 2%.
Що це означає?
Це означає, що Плутон — це останнє, що ми побачимо.
Роби щось!
Тихо, я надсилаю повідомлення тим ідіотам. Прийом, ботан. Заряд скафандрів майже на нулі. Повертайтеся за нами. Повторюю, заряд скафандрів майже на нулі. Повертайтеся за нами.
А що це так булькає?
Що? О боже. Скафандр збудований так, щоб після повної розрядки він ще якийсь час забезпечував обігрів тіла і радіозв'язок. Але не баків з киснем.
Тобто?
Тобто в тебе кисень замерз. Прийом, ботан. У мене залишається 1%. В тупенького вже кисень в баках замерзає. Прилітайте за нами. Повторюю, в мене 1%. В тупенького кисень в баках замерз. Прилітайте за нами. Тупенький, ти як? Ех, справді, Плутон дивовижне місце. Прийом, ботан. Заряд скафандрів майже на нулі. Повертайтеся за нами. Повторюю, заряд скафандрів майже на нулі. Повертайтеся за нами. Їх треба скоро рятувати. Куди спішити? У нас є час, бо скафандри збудовані. Чуєш, тут є друге повідомлення. Прийом, ботан. У мене залишається 1%.
Тупенького вже кисень в баках замерзає. Прилітайте за нами. Повторюю, в мене 1%. Тупенького кисень в баках замерз. Прилітайте за нами. Отже ж, чого стоїш, двигуни на максимум? Прийом. Ботан. Ну ти покидьок. Де ж вони? О, вон там. Тепер тупенького я возьму лютого. Лютий, лютий, лютий. Лютий, ти в нормі? А щоб ти в пеклі горів.
Це гіпномиш, і він вас зараз з'їсть.